Ви мене остановили. Чого ви мене остановили?
Чуєте, пане, що вам не ясно? Що вам не ясно, правопорядок?
Я не розумію, чого ви мене остановили. Яка причина зупинки?
Для перевірки вас, для автомобіля, що ви можете перевозити щось незаконне.
Нема такого для перевірки. Нема.
Увага, водії! З'явились нові підстави для зупинки вашого авто. На сьогоднішній день не потрібно щось порушувати для того, щоб вас в подальшому зупинив співробітник поліції. І так, які зміни відбулись у чинному законодавстві України і чому на даний час поліцейський може просто так зупинити будь-яке авто. І саме головне, ми сьогодні розбираємо алгоритм дій, і цей алгоритм дій дуже дієвий під час зупинки вашого автомобіля поліцейським.
Є таке для, просто для перевірки.
Є таке для перевірки.
Блять. Як ви мене задрали? Це просто так останавливають. Я просто в шокі з вас.
Але в першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал, і ти зможеш в подальшому користуватись своїми правами, ефективно користуватись. Друзі, на даний час у нас з'явилась нова пам'ятка, практичні рекомендації адвоката під час мобілізації. Тут ми роз'яснюємо питання відстрочки, розшуку, виїзду за кордон та нові обмеження військовозобов'язаних. Якщо ти хочеш отримати відповідну літературу, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. Які нові підстави для зупинки вашого автомобіля? Перша – ви з іншої області, а друга підстава – може ви щось перевозити. І так подивіться, як водій зміг відстояти свої права принципово, по закону.
Ви можете нормально виконувати свої обов'язки.
Вот, ми їх і виконуємо, ми їх виконуємо, бо ви, ви хочете пере- у нас що, екзамен приймати?
Ви ненормально виконуєте. Скільки, скільки пунктів для остановки? Скільки є просто? Просто. Для перевірки просто є таке чи немає? Тому що ви задрали, чому ви мене останавливаєте?
Ви хочете що, ви кудись поспішаєте, не поспішаєте, чи ви хочете просто поговорити?
Я поспішаю додому, я поспішаю додому.
Ну і зараз поїдете додому.
Не поїду, тому що ви мене остановили.
Правильно? Зупинили, перевірили і ви поїхали.
Що правильно, для чого? Скільки пунктів для остановки? дванадцять. Як, що я порушив?
Сто разів з вами одно й те саме будемо говорити.
Що я порушив?
Ви нічого не порушили.
Ну то я поїхав далі.
Ні, не поїхали.
Чого?
А що зобов'язаний зробити поліцейський, в першу чергу, після зупинки вашого авто? Котре нагадую, що на сьогоднішній день одинадцять законних підстав. Читаємо частину третю статті тридцять п'ятої і демонструємо її поліцейському, якщо він вас зупинив. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті, у статті тридцять п'ять. А стаття тридцять п'ять не зазначає авто з іншої області, а може ви щось там перевозите, або просто перевірка документів. На сьогоднішній день немає таких підстав. Є одинадцять і все.
Перевіримо для чого?
Визивайте слідчо оперативну групу, бистро. Чого ви мене остановили?
Бистро, що ви вказівки будете роздавати?
Да.
На сьогоднішній день я рекомендую кожному водію мати юридичну підтримку. Вас зупиняє співробітник поліції або представник Т Ц К, А у вас є можливість одразу отримати консультацію і юридичну допомогу. Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, і у вас буде можливість оскаржувати і незаконні постанови поліцейських, і ми будемо складати відповідні скарги, якщо вони порушать ваші права.
Так, і що далі?
І нічого далі. Ну то чого ви мене остановили просто так?
Що далі?
Бо я нарушив реєстрацію, я щось нарушив чи ні?
Пояснили. Так, ви нічого не порушили.
Ну то я поїхав далі.
А що ви самі себе от затримуєте і зараз хочете щось заговорити?
Я нічого вам не покажу, тому що ви незаконно робите.
Про чого говорити?
Нема такого просто для перевірки. Якщо ви не знаєте, то пройдіть якусь атестацію, якщо ви не знаєте закони.
А ви нас не будете вчити законів, добре?
Та буду, тому що ви їх не знаєте.
То ви собі так думаєте, що ви будете.
Я не думаю, я знаю, ось є книжка, де написано дванадцять правил.
А в нас є теж тих книжок багато.
Ну, то що тут написано? Просто для перевірки такого немає.
А ви знаєте, який час зараз? Що, що, ви, що вам не подобається у роботі працівників поліції?
Який час?
Що вам не подобається?
Вам показати, вам показати моє посвідчення, який...
Ні, що вам не подобається?
Вам показати посвідчення, який час?
Покажіть. Покажіть посвідчення, покажіть.
Показати? Ну і що це змінить? Я, я не покажу посвідчення водія.
Посвідчення. А яке посвідчення?
Ну, військове. Ну, який час?
Покажіть. Покажіть військове посвідчення.
А ви можете його перевіряти?
Та ви говорите, що я вам можу показати.
Ні, так ви кажете, який час? Що, що я же, ну, який час? Ну і що, який час?
Я не розумію, а що ви... Ви самі от самі затримуєте.
Підождіть, ви військ... Підождіть, ні, так ви не, ви не військовий, кажете, який час? У вас як була своя робота, що ви встановлюєте по дванадцяти правилам, так ви встановлюєте.
Ну,
Все, при чому тут який час? Хоч і НЛО тут літає, у вас є, ви правилами повинні користуватися, законом, а ви просто мене встановили от для перевірки. Для якої перевірки? Для чого для перевірки?
для такої перевірки, бо перевозять різні незаконні зараз в воєнний час і зброю, і наркотики.
Так всіх встановлюйте, якщо ви...
Та ми всіх зупиняємо.
Та не всіх, ви мене встановили.
Всіх зупиняємо. Тому що ви з другої області, може реєстрація.
І що, як я з другої області?
До вас ніхто погано не ставить.
І так, друзі, що необхідно робити, коли вас зупиняє співробітник поліції? В першу чергу фіксуємо його дії. В подальшому необхідно встановити дану особу. Для чого? Для того, щоб в подальшому ми знали, відносно кого складати скаргу. Якщо співробітник поліції порушує ваші права безпідставно, незаконно вас зупиняє без причини, вимагає документи, телефонуємо на сто два або на гарячу лінію. Далі, в першу чергу, кожен водій зобов'язаний знати підстави зупинки вашого автомобіля та інші нормативно-правові акти. І тут я рекомендую в кожному автомобілі мати відповідну пам'ятку, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати під час зупинки вашого авто, і дану пам'ятку отримують усі учасники нашого юридичного клубу. І також потрібно мати закон України про національну поліцію для того, щоб відкрити в першу чергу статтю тридцять п'яту і подивитись, які законні підстави зупинки вашого автомобіля на сьогоднішній день і чи були зміни. Давайте подивимось, чи є така підстава, ви з іншої області? Ні, немає. Далі інша підстава, може ви щось перевозите?
І такої підстави немає. Друзі, на сьогоднішній день є чіткий перелік, коли поліцейський має право вас зупиняти. Просто так для перевірки документів не може. Якщо ваш автомобіль з іншої області, ні, не може. Може, ви щось там перевозите? Ні, не може. Йому в першу чергу потрібно мати конкретну інформацію, що ви або транспортний засіб причетний до кримінального чи адміністративного правопорушення. Тому на сьогоднішній день не було жодних змін і поліцейським не надано додаткові повноваження, щоб просто так зупиняти будь-який автомобіль. І давайте подивимось далі, чи зможе це донести водій даним співробітникам поліції, чи буде він пред'являти документи, чи обмежить його рух, чи він просто поїде далі. Дивимось.
Але ви самі накручуєте себе, розумієте?
Ні, я...
Ви самі себе накручуєте.
Слухайте, послухайте сюди мене дуже...
Нам ваше посвідчення водія.
Ні. А? Та це не моя... Ну, ви мене зупинили, що я військовий чи я хто?
Кожен робить свою роботу.
Я доброволець.
То то поясніть, для чого це робите?
Ну, тому що я не люблю, послухайте, я не люблю, Олександр, я не люблю, коли мене, я не люблю, коли просто остановлюють, от просто так, от я цього чесно скажу, якби я щось нарушив, там, чи без паска їхав, чи там на красний пролетів, сплошну пересік, або там ще щось зробив, та питань нема. Ну, як просто так, пойміть мене правильно, я, я вам документи не покажу просто.
І так, в даній ситуації ми побачили, що водій зміг відстояти, принципово відстояти свої права. Співробітники поліції не змогли чітко назвати законну підставу зупинки автомобіля, тому у водія в подальшому не було підстав, законних підстав пред'являти документи. Він фіксував їхні дії. Ще необхідно встановити даних осіб, і в подальшому ви можете зателефонувати на сто два, на гарячу лінію, залишити скаргу, або в подальшому ми складаємо письмову скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Пам'ятка містить відповідну скаргу. У вас є можливість її заповнити, відриваємо і передаємо. Для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана була правова оцінка діям співробітника поліції. Якщо він порушує ваші права, його в подальшому можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності, для того, щоб він в подальшому не вчиняв незаконні дії. І так, якщо дане відео було корисним для вас, тиснемо лайк, підписка на канал і думку свою завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.